Всім привіт! Вирішив проскочити до лісового точка, і ви не повірите. Ви не повірите. Спека продовжується, посуха посилюється. А поля навколо моїх бджіл виглядають ось так. Це гречка. Кінець літа, зацвітає гречка. Де хоч трошечки більше тіні, на гречці є бджоли. Я сам не вірю, що я зараз знімаю. 24 серпня, свята. Не тільки у нас, не тільки в Україні, а свята і у бджіл. Зараз проїдемо, може в нас ще і пахне гречкою на точку, бо бджола працює. Цього не може бути, але я чую гул. Навіть вітер не перебуває. Я чую гул, тут бджола не одна, їх багато. Їх багато. І далі бджоли і є. Є бджоли на полі, на полі є бджоли. А є ще ось такі поля. <laughs> То що кажуть пасічники, це дуже добре, бо взяток буде розтягнутий у часі. <laughs> Ой, сміх та гріх. Поля реально біліють. Поля біліють. Так, а тут уже свиріпа починає свій розвиток краще, ніж гречка. Але теж медонос. Хоч і кристалізація буде заважати бджолам зимувати, але її тут не так багато. Головне, щоб на гречки були бджоли. До речі, хочу показати липу. Серпень місяць, липа рижа. Рижа липа в серпні означає посуху, а посуха в серпні означає, що липового меду в наступному році теж не буде. От така краса. І ще літо, а ліс уже жовтий. Оцей жовтий ліс – це липовий ліс. Липа погоріла знову вся. Це означає лише одне, що наступного року великого липового меду знову не буде. І це вже не важливо далі, скільки випаде опадів і скільки ляже метрів снігу. Липа вже згоріла. Крахмалю не буде, не буде цукру. Ось так. Я тут ні до чого, я лише показую те, що відбувається у нас в природі насправді.
Ось я і на пасіці. Це, звісно, дивно. <laughs> Це, звісно, дивно бачити, але кінець серпня бджола працює. Бджола працює, це не обльот. Ну що я вам скажу, друзі? Із вуликів пахне медом. Із вуликів реально пахне медом. Звісно, я приїхав подивитися, як тут мій райочок. Але я бачу, що мій райочок жити він не мій, вже він моїм не був і <laughs> моїм не став. Пусто. Зараз я відкрию і побачу, що тут пусто, так чи ні. Приїхав, чесно кажучи, проїжджав мимо і спеціально заїхав подивитись, що тут відбувається. А ні. Так, я в шокі, райочок сидить. Він просто не хоче літати. Просто не хоче літати, бджола тут є. Нельотний час. Середина дня, кінець серпня. Так, раз тут бджола є, то я зараз ще буду намагатися його підсилити. Зараз подивимось, чи є тут маточка, чи це залишки якоїсь уже бездомної бджоли. Уху-хух. Вона ще й меду сюди натягала. А мед пахне. Ух ти! Маточка ще почала сіяти. Маточка почала сіяти. Все нормально. Все нормально. Райочок на одну жменьку. Досить живий. Опа, опа, опа. Так, так, так. Бджолки літають за медом, але тільки... Та ти що? Райочок більш ніж живенький. Не буду їх нервувати. Не буду шукати матку. Можливо, камера вже її... А, ось вона, ось вона. Ось ця маточка ходить. Можливо, думав сказати, що камера її так зазняла і вона тут ходить. Все, ставимо на місто. Райочок працює, навіть медок підносить.
І раз пішла така кіфаль. Буду намагатися його підсилити і підставлю смужечку проти кліща. Ось таку. Друзі, кому цікавий мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка. Так ось, мене досить часто зараз запитують, якими смужками я користуюся проти кліща. Я відверто скажу, що в цьому році я користуватися смужками поки не збираюсь, тому що така економічна ситуація із ціною на мед і взагалі, що купувати дорогі недієві смужки просто, я вважаю, в моїй ситуації недоцільно. Я буду в цьому році просто біпінити, як в старі добрі часи. А ось це варафлу я використовував в минулому та позаминулому роках. І завдяки цьому варафлу у мене в сім'ях в цьому році я взагалі не бачив жодного кліща. Скільки не дивився, скільки не фотографував. Я часто дуже роблю скріншоти із своїх відео і роздивляюся бджіл, особливо під осінь. Так ось, кліща знайдено не було ні у розплоді, ні просто на бджолах. Тож я оцьому краєчку зараз поставлю смужку варафлу, який у мене залишився із минулого року. Це перший випадок, що мене повністю влаштовує той факт, що у варафлу кожна смужка ось такій індивідуальній упаковці. Тому що мені саме треба одна, а розпаковувати 10 не було б прикрістю. Раніше мені це не подобалось. Ось так ставимо смужечку просто в центр гнізда. І тепер, що мені залишається? Мені залишається ще знайти рамочку з молодою бджолою. Забрав ось таку суху і підставити сюди з краєчку ще із закритим розплодом та молодою бджолою. Що я зараз і зроблю? Йолки-палки, залишив у другому корпусі рамочку, щоб її обсмоктали. Хто там, що там, нема дурних. Запечатали і все. А бджола спокійнесенька, спокійнесенька, зовсім без диму. Чи правда щось? Чи правда, що виділя гречка? Так, о, йо-моє! <laughs> Це корпус був практично пустий. Йолки б. У-у. Тьфу. А я думав, чи ставити і дійсно пластини. Ей-ей-ей-ей-ей. Так, мені треба не мед, мені треба молода бджола.
Важкі рамки. Йо-моє, бджола, бджола, що ти витворяєш? Йо, що ти витворяєш? Рамки повні меду. А якось я вам скажу, не дуже вже й хотілося. Якось не дуже вже й хотілося. Ай, але мені потрібна рамка із розплодом. Йо-моє, я що, не знайду на пасіці жодної рамки із критим розплодом. Отак позаливатися. Дуже-дуже рано я. Дуже-дуже рано я познімав деяким бджолам корпуса. Отак позаливатись, це треба бути збочинцями. Кінець серпня. Треба качати. Ну, нарешті добрався у одного доходяжки. Знайшов ось така рамочка. Не зовсім чорна. І тут є трохи розплоду. І розплод, здається, саме на виході. Саме такий, як треба. Бджолка не буде вимагати обігріву, а за декілька діб сама стане працювати. І багато-багато новородженої сиренької бджоли. Так, головне, щоб матку я сюди не попутав. Ось так потроху. Ще раз перевіряємо матку. Дуже невелика вірогідність, що вона сюди попаде, але все ж закон подлості ніхто не відміняв. Ні, нема. Все буде нормально, все буде окей. Все, ставимо сюди мій ройочок. Медок є, та вони, я показував, і самі вже його носять. Тільки не в середині дня, а мабуть більше з утра. Бджолки ще більше. Пластиночка стоїть. Потім я поміняю, ще поставлю дві, коли вже бджоли стане повний корпус, хоча б повні три рамки. І ще підставлю метку. Якщо Бог дасть, буду докачувати цей точок, то і підуть в зиму вже нормальна, здорова сім'я, а ніяка це не закліщована каліка. Це нормальна бджілка, чому вона роїться восени? Щось тут, в чомусь тут пасічники напортачили і самі не розуміють чому. <laughs> А звертати все на кліща, ну, так же думати не треба. Звернути на кліща можна все, що завгодно. Як в тих старих колгоспах, що не так, то миші з'їли. Тож дякую всім за увагу та терпіння.